Найбільш забрудненою річкою в Івано-Франківській області є Саджава, що протікає у Калуському районі. У ній вміст хімічного препарату циперметрину перевищує норму у сто двадцять п'ять разів, а хлорпірифосу – у п'ятнадцять разів. Про це Суспільному повідомила начальниця лабораторії моніторингу вод Західного регіону Дністровського басейнового управління водних ресурсів Марія Засідко. За її словами, упродовж дві тисячі двадцять другого року лабораторія провела моніторинг стану поверхневих вод в області за вимогами водної рамкової директиви Європейського Союзу. Марія Засідко називає й інші річки Прикарпаття, в яких показники забруднюючих речовин перевищують норму.
За забруднення за цими речовинами зафіксовано в ряді наших річок. Наприклад, тут я виписала, наприклад, річка Гнила Липа Бабухів у сім цілих шість десятих рази, річка Тлумачик в селі Локітка в два рази, річка Чорнява село Хом'яківка в три з половиною рази. Зафіксовано також присутність у поверхневих водах і пестицидів.
За даними дослідження, найчастішими річками Прикарпаття є Бистриця, Надвірнянська та Лімниця. Загалом лабораторія моніторингу вод Західного регіону протягом дві тисячі двадцять другого року дослідила дев'яносто дві проби води у басейні Дністра, каже Марія Засідко.
За цією кількості показників ми встановили принаймні один раз присутність тридцяти чотирьох пріоритетних забруднюючих речовин у басейні Дністра та двадцяти однієї забруднюючої речовини в басейні Прута. В перелік забруднюючих речовин входять поліароматичні вуглеводні, леткі органічні сполуки, важкі метали та пестициди.
За словами начальниці лабораторії моніторингу вод Марії Засідко, Дністровське басейнове управління водних ресурсів також проаналізувало вісімнадцять джерел в різних регіонах області.
Можу сказати, що вода в джерелах є дуже хороша, дуже чиста, і вони є надзвичайно різними. І кожен водокористувач, кожен водоспоживач води буде вибирати для себе, яка вода найбільше йому підходить.
Виконувач обов'язків начальника Дністровського басейнового управління водних ресурсів Віталій Андрійчук каже, установа досліджує не тільки води басейну Дністра, а й на тимчасово окупованих територіях та в місцях, де ведуться бойові дії.
Саме на нашу лабораторію припало стільки е, таке навантаження, тому що ми єдині в Україні, хто акредитовані по таких фізико-хімічних показниках е, давати, робити аналізи. Ми в минулому році провели закупівлю е, хроматографа е, для проведення лабораторних досліджень, що це в Україні практично зараз нікому не вдавалося.
Ілона Шевченко, Назар Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.